Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання у проєкті Українського радіо «Радіо День».
Вітаю слухачів Українського радіо Кропивницького. В ефірі програма «Радіо День», перед мікрофоном Кирило Поліщук. У 10 громадах Кіровоградської області розпочався новий проєкт лабораторії творчого діалогу в громадах, який спрямований на порозуміння між мешканцями громади, врахування інтересів різних груп при прийнятті рішень, побудову стійкої та продуктивної комунікації між органами влади та жителями громади для розв'язання актуальних проблем. Допомагатиме громадам опанувати інструменти діалогового підходу місцевий координатор з нашої області Сергій Ткаченко, проєктний менеджер Агенції сталого розвитку «Хмарочос». Він завітав сьогодні до нашої студії. Ми будемо говорити з ним про цей проєкт, про важливість діалогу в громадах та інструменти, які допомагають цей діалог налагоджувати. Вітаю!
Доброго дня.
Цей проєкт стартував у 12 областях України, серед яких і Кіровоградська область. Які громади з нашої області було відібрано для участі та як загалом відбувався цей відбір?
Проект дійсно носить такий загальнонаціональний характер. 12 областей фактично із усіх регіонів частин України долучилися до цього проекту. І, зокрема, що дуже радує, Кіровоградщина. Від кожної області обиралося близько 10 територіальних громад. На Кіровоградщині, власне, 10 громад пройшли відбір. Відбір був відкритим. Будь-яка територіальна громада нашої області могла податися на цей конкурс, і комісія, незалежні члени якої могли оцінити всі заявки, комісія, власне, обрала ті 10 громад, які найбільше відповідали критеріям цього конкурсного відбору. Комісію, в першу чергу, цікавило те, що громади відкриті до впровадження різноманітних діалогових практик, які дають змогу долучати широке представництво різних категорій місцевих жителів до спільного прийняття рішень, до пошуку спільних рішень, актуальних для місцевих жителів проблем. І одним із пріоритетів у відборі було те, що конкурсна комісія обирала громади невеликого розміру, сільські, селищні, територіальні громади, адже додаткових таких різноманітних освітніх можливостей для громад регіону менше, ніж для великих міських громад. Це, на жаль, така тенденція всеукраїнська, тому ми намагалися долучити до цього процесу саме ті громади, яким, можливо, бракує цих знань і компетенцій.
Ну і серед тих громад є і міські громади, зокрема і Маловисківська, і Олександрійська громади.
Та, зокрема, та.
Але серед тих є, наприклад, і Устинівська, Онуфріївська, Кетрисанівська, Мар'янівська, Дмитрівська, тобто ті, які представляють громади не найбільші в Скажімо, в нашій області, деякі з них великі, насправді є, але серед них є і також селищні громади.
Так, безумовно були і громади в різних областях, які є міськими територіальними, але це міста в масштабах країни не найбільші, але і сільські, селищні. І тут ще був такий важливий критерій відбору – це географічне представництво, бо може бути громада й велика, але досить віддалена від обласного центру і можливості залучати такі освітні інструменти менші, ніж в громад, можливо, навіть менших, але які ближче до обласного центру.
Загалом про цей проєкт, про лабораторії творчого діалогу в громадах, як загалом він буде реалізовуватися, в якому форматі та вигляді?
Цей проект буде втілюватися в такі два ключові етапи. Перший етап – це етап навчальний, освітній, коли спеціально залучені фахові тренери, експерти із провадження діалогових практик, із застосування діалогів при вирішенні конфліктів різних конфліктів, починаючи від міжособистісних, закінчуючи там конфліктами між компаніями або що організаціями. Ці залучені експерти проведуть спеціалізоване навчання для відібраних громад. Від кожної громади було делеговано по два представника від органів місцевого самоврядування, бо, власне, проект орієнтується як на цільову аудиторію, це на представників органів місцевого самоврядування, бо, власне, в їхніх повноваженнях є інституційне вирішення тих проблем, які ми згадували. Але ми в межах цього проекту хотіли б, щоб представники органів місцевого самоврядування не просто вирішували проблеми, а керуючись цими інструментами, ще й залучали до широкого обговорення місцевих жителів. Тому перший етап цього проекту втілюється, це освітня складова, коли по двоє представників від кожної громади, загалом 20 представників органів місцевого самоврядування з цих 10 громад проходять спеціалізоване навчання. Воно відбувається онлайн та безпосередньо у форматі тренінгу із практичними різноманітними завданнями. Після чого, після теоретичного навчання настає другий етап втілення проекту, коли ці відібрані представники від кожної громади зможуть втілити два діалогові заходи, мінімум два, якщо буде бажання, натхнення, можливість і час. Ми готові підтримати більшу кількість проведення таких активностей. Два діалогові заходи в громаді у форматі, можливо, громадського обговорення, можливо, круглого столу або що, де могли б ті знання, які здобули теоретично, застосувати на практиці. Ну і наша гіпотеза полягає в тому, що якщо вони ці заходи принесуть хороші результати, то ці представники органів місцевого самоврядування будуть і надалі застосовувати ці інструменти, більше того, долучаючи до подібних форматів заходів інших своїх колег, цим самим масштабуючи ці навики. І Загалом, ну, от якщо говорити про масштабування і про візію проекту, то проект втілює величезна громадська організація, громадська спілка «Громадські ініціативи України», власне, агенція «Хмарочос», яку я представляю, є її регіональним учасником, членом цієї спілки. І от всі мої колеги, представники інших організацій, учасників цієї спілки, от вони, власне, так само, як і ми на Кіровоградщині, втілюються в своїх областях подібні речі. Навчають відібрані громади, потім допомагають втілювати. І за результатами цієї декількомісячної роботи ми сподіваємося, що із 120 відібраних громад кожна, як мінімум, два такі заходи проведе, а в сумі це 240 різноманітних діалогових активностей, заходів, і ми віримо в те, що частина із них буде успішною, і це в результаті дасть нам змогу виділити якісь критерії успіху проведення таких заходів, ті підходи до вибору тематик, які варто проговорювати, до організації подібних заходів, які ми потім плануємо оформити у вигляді такого збірника кейсів успішних практик проведення діалогових таких майданчиків, який ми наприкінці проекту плануємо презентувати, і це буде той здобуток, яким надалі зможуть користуватися будь-які інші громади, які не ввійшли в цей проект.
Ви співпрацювали з громадами в рамках різних проєктів, і, зокрема, в рамках програми «Добре», і співпрацювали, якщо не помиляюся, з тих громад, які представлені тут, то це була Бобринецька, Маловисківська, Дмитрівська громада. Там в рамках цієї програми ви також говорили і про налагодження ось цього діалогу між владою та громадою. Наскільки очікуєте, тому що робота ще не почалася, власне, цього, наскільки бачите по завершенню, наприклад, тої співпраці, яка була раніше, наскільки ось цей діалог, він є налагоджений, наскільки він є сталий, чи слідкуєте загалом, як в тих громадах, з якими працювали, ось це працює?
Та, дуже дякую за запитання, пане Кириле. Ми ось оцей фокус постійно намагаємося тримати в нашій організації, дивитися, чи є от наступність у тих усіх активностях, які ми робимо. Чи це не зупиняється по завершенню тої діяльності, яку ми втілюємо в громадах або в інших спільнотах, для яких працюємо, бо нам важливо, щоб була сталість результатів нашої роботи. І, зокрема, звісно ж, ми слідкували і за тими громадами, з якими попередньо співпрацювали. Да, дійсно, частина з них подалися, і пройшли відбір, хоча не всі, але частина з тих, з ким вже співпрацювали, пройшли відбір в цей проект. Та, маю визнати, що ті громади, з якими ми співпрацювали і допомагали запроваджувати різноманітні механізми залучення жителів до прийняття рішень через використання визначених законодавством інструментів участі, таких як там електронні петиції, громадські звернення, громадські обговорення тощо. Українська законодавча база, вона дуже багата на ці інструменти прямої демократії. От ми помічаємо, що цим громадам от ця тема побудови діалогів дається легко, тому що вже є власний прожитий досвід, є власні успішні і, я думаю, і неуспішні, це також урок, неуспішні приклади, кейси того, як використовувалися ці механізми. І думаю, що їм імплементувати діалогові підходи буде легше, бо вони вже знають, що з ними далі можна робити, як це рухати, власне, до вирішення тих проблем.
Тому що такі діалогові заходи, налагодити діалог – це ще не кінець цього процесу. Навіть це початок, але так, це зовсім не кінець, тому що навіть якщо брати інструменти участі і так само просто подати петицію, зібрати необхідну кількість голосів, це також не кінець, навіть якщо вона підтримана і так далі, все рівно необхідно продовжувати цю роботу і слідкувати, чи впроваджується це, чи має це якийсь сенс, чи має це якесь продовження, чи влада не забула про те рішення, чи розглянули вони уже там на іншому рівні.
Це, скоріше за все, початок тільки.
Тому це також важливо брати участь в усіх процесах, не лише в такому налагодженому діалозі.
Так, безумовно. Безумовно. Ще от хотів, якщо нам дозволяє ефірний час, поговорити, власне, про діалог, бо ми ще на етапі відбору до цього проєкту зрозуміли, що в декого із потенційних учасників, аплікантів, хто подавався, було певне неоднозначне розуміння, точніше, однозначне розуміння поняття, власне, діалогу. Ми в побутовому житті розуміємо, що діалог – це зазвичай там розмова декількох, двох людей або декількох людей, де люди обмінюються інформацією, то ми, коли говоримо про діалогові практики, про діалог в громаді, то ми маємо на увазі тут в першу чергу не просто обмін інформацією, а можливість включення в загальну розмову різних представників громади. Це перший момент.
Потребу різних спільнот, які проживають в громаді, за різними категоріями можна етнічні, вікові, гендерні, професійні, різні спільноти, вони мають отримати майданчик, де їхні голоси будуть почуті. І третій найважливіший момент в тому, як ми розуміємо діалог, це те, що вони будуть не просто почуті їхні слова, а почуті сенси, які йдуть за тими словами. Будуть почуті ті потреби незакриті, які людям близькі, які є актуальними для людей. І, можливо, вони навіть самі до кінця не можуть їх артикулювати. І, власне, такі діалогові майданчики, вони про те, щоб почути інших, а не тільки висловити свою думку. І, як на мене, дуже багато наразі проблем у громадах, зокрема, соціальна напруга, певні якісь моменти соціального виключення деяких категорій маргіналізованих, вони, власне, через те, що цих людей не почули, або вони не мають майданчиків, де вони можуть у доступній їм формі висловити свої думки, висловити свої ідеї щодо загалом розвитку громади, або якихось тих актуальних проблем, які є в громаді, або, власне, озвучити, що для їхньої спільноти є актуальними проблемами. І якщо людина відчуває, що вона включена в ці процеси, якщо ще й її озвучені думки почуті і на них є якась реакція, а в ідеальному варіанті вирішення тих певних проблем, то тоді людина відчуває себе приналежною до цієї громади. І тоді знімається дуже багато моментів цієї соціальної напруги, яка неминуче, особливо в країні в стані війни, вони просто множаться дуже-дуже сильно. От, власне, це наша така, може, місія цього проекту – допомагати знімати соціальну напругу через включення різних, різних, різних людей до такого глибшого обговорення і з розумінням сенсів і потреб кожного учасника цього процесу від громади.
Зрозуміло, що у всіх громадах є однакові проблеми, є також проблеми, які там вирізняються в кожній громаді, проте є такі певні діалоги, які треба налагоджувати, і вони, можливо, і налагоджені, а можливо, десь і не налагоджені. Це те нове, з чим ви не стикалися, коли працювали раніше, це, власне, нові мешканці громади, тобто внутрішньо переміщені особи, їхня вже участь в житті громади, тому що дехто залишається і вже думає змінювати назавжди своє місце, ну, на тривалий період часу місце проживання, тобто навіть не вертатися вже на деокуповані території, тобто залишатися в цій громаді. І також це дуже важливо, як ви плануєте, як думаєте, ось в цьому напрямку, що тут необхідно, власне, для цього діалогу.
Та, ви дуже слушно зауважили, це, власне, одна із тих Я не буду абсолютизувати, що це в кожній громаді, але в багатьох громадах, не тільки нашої області, трапляються ось оці, на жаль, випадки соціального виключення вимушено переміщених осіб, які опинилися в цій громаді, приїхали і є зараз гостями, а дехто, як ви слушно зауважили, дійсно планує тут і лишитися. Вони виникають, ці проблеми, з різних причин. Тут процес двосторонній, але, власне, ось оці майданчики діалогові можуть стати тим полем для розмови, для більшого розуміння того, які нові якості можуть привнести ті люди, які стали гостями громади. От, адже в громади часто приїздять люди, які мають дуже класні професійні компетенції, які мають, власне, професію, фах, але вони не можуть її наразі застосувати. І це може бути першим місточком для розмови, озвучити, які нові якості може це кожен з цих людей, хто приїхав, привнести. З іншої сторони, можна пошукати варіанти того, куди це можна застосувати в громаді. І, як на мене, це може бути першим кроком до того, щоб знімати соціальне напруження саме в цьому сегменті цільової аудиторії, з якою працюють органи місцевого самоврядування. А далі, думаю, все залежить від того, яку стратегію має місцева влада, органи місцевого самоврядування щодо цієї роботи, бо тут діалогові практики, вони чим ефективні, вони не є універсальними у якомусь запакованому вигляді. Є просто принципи, підходи, які можна дуже гнучко інтегрувати під будь-яку стилістику роботи органів місцевого самоврядування, їхньої структури діяльності, їхніх там ключових підходів, власне, ресурсних можливостей і так далі. Я б радив би тим громадам, які приймають, а в нас, напевне, дуже рідко знайдеш яку громаду, де немає осіб, які вимушено переїхали через війну, застосовувати, звісно ж, діалог, говорити. От я весь час нагадую такий, <laughs> мені згадується такий випадок, коли я зустрівся з колегою, і вона говорить, що от до нашої волонтерської ініціативи долучилася людина, яка має професію інженера-ядерщика, але вона, звісно ж, не може знайти роботу в нашому місті, тому що тут немає відповідних підприємств, де цей фах потрібен. Але я просто думав, що Скільки життя, часу витратила ця людина на формування своїх професійних якостей, і вони зараз використовуються не на 100% цією людиною, бо вона не знає, куди це прикласти. А якби була її пропозиція, я маю такі компетенції і озвучені потреби від органів місцевого самоврядування, які з цих компетенцій нам в місті потрібні, це міг би бути перший крок до соціального включення глибшого цієї людини. От. Якщо їй, на жаль, не буде куди такій людині повернутися через те, що може бути зруйноване житло, то вона вже зараз може не втрачати час і значно м'якіше інтегруватися в життя громади, шукати себе тут і віддавати те, що має, на користь громаді цієї, а посилюючи цю громаду, посилювати загалом цю країну. Бо країна – це сума сильних громад, які тримаються плече в плече разом.
Окрім актуальних тем, які є актуальними для всіх, також є різні місцеві проблеми в кожній громаді. Там, наприклад, в якійсь це може бути або інклюзія, або молодіжна політика, або що. Чи ось на даному етапі, чи вже знаєте, які будуть, в яких напрямках, які проблеми будуть в тих громадах, які вже подалися?
Також дуже гарне запитання, дуже дякую. Тут ми очікуємо, що тематики будуть десь типові, а десь ми очікуємо, що будуть ексклюзивні, унікальні саме для цієї громади. Наразі я не можу вам назвати конкретні теми, тому що саме в нашому регіоні навчання відбулося ось тільки нещодавно. Це такий тренінг одноденний в Кропивницькому, він відбувся 4 березня. Учасники навчання, представники органів місцевого самоврядування отримали таке в лапках домашнє завдання, використовуючи рекомендовані тренерами інструменти дослідження громади, власне, подивитися на ті теми, про які ви згадували, Кирило, на ті теми, які можуть бути наразі актуальними для більшості жителів громади, представників різних категорій жителів громади. І ми матимемо можливість подивитися загалом по Кіровоградщині, от на прикладі цих 10 громад, чи є оці соціальні запити до розмови жителів громад якимись типовими, чи в кожного своє. Я думаю, що будуть дуже, що є ймовірність, що є дійсно проблеми, які хвилюють дуже багатьох. Навіть на тренінгу ми чули там про проблему належної утилізації сміття, роздільного сортування. Ці проблеми часто в громадах або тільки починають комплексно вирішуватися, або є ще аспекти цих проблем, що ще не вирішуються, і людям про це важливо говорити. Але думаю, що і війна привнесе свої корективи, бо Чим ближче громада знаходиться географічно до лінії фронту, тим більше, думаю, що військові фактори впливатимуть на ті проблематики. Я думаю, мій прогноз, що там буде більше запитів на безпекові теми до обговорення, ніж в тих громадах, які територіально знаходяться далі від лінії фронту. Хоча в цій війні географічне розташування часто не вирішує цей момент безпековий через ці ракетні обстріли. Такі.
Тому теми можуть бути різні в громад, як ті, які спільні для всіх, так і ті, які індивідуальні, і громади вже самі будуть дивитися, ну і, можливо, на цих діалогових заходах, вже коли будуть їх проводити, можливо, і там виникнуть якісь нові теми уже на самих заходах.
Абсолютно. Однозначно. Ми дуже хотіли б, щоб перший діалоговий захід спровокував цілу низку нових тем, які вони собі відкладуть, знаєте, на подальші обговорення. Але це процес, це живий процес, і тому ми на тренінгах ні в якому разі їх не обмежували жодними темами, не ангажували, щоб вони, власне, відчули пульс громади на цих дослідженнях, які вони зараз проводять, і з ними прийшли на захід. Тому, можливо, на якомусь наступному ефірі ми поділимося результатами і дізнаємося про ті проблеми і шляхи вирішення, які для себе обирали громади Кіровоградщини в межах цього проєкту.
Дякую, що завітали до нашої студії. Нагадаю, ми сьогодні говорили із Сергієм Ткаченком, координатором проєкту лабораторії творчого діалогу в громадах у Кіровоградській області, проєктним менеджером Агенції сталого розвитку «Хмарочос». Говорили ми, власне, про проєкт лабораторії творчого діалогу в громадах, ну і загалом про важливість діалогу в громадах та інструменти, які допомагають цей діалог налагоджувати. Ви слухали Українське радіо Кропивницького. Це була програма «Радіо День». В студії працював ведучий Кирило Поліщук. На все добре.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання у проєкті Українського радіо «Радіо День». День. День. День.